Вітаю, друзі! Слава Україні! Сьогодні у нас вже двадцять дев'яте листопада двадцять п'ятого року і ми сіємо зимуючий горох. Волога в цьому році є. Ось алігатор. Спереді замість катка зробили ось такий каток. Тут ззаді ось чистик такий. Поставили його на цю пружинку. Задній коток зняли. Так, сіємо зимуючий горох Балтрап з нормою висіву дев'ятсот тисяч. Ну, ширина міжряддя тридцять сантиметрів. Минулі роки просили, там хлопці сіяли нам нікою, але в цьому році склалися такі умови, що сіємо своєю сівалкою, бо дуже мокро, вологи вистачає. Так, ну ось тут вже посіяли.
Сюди той той, а сюди була.
Ну, а там ще сіємо. Тут попередник у нас соняшник. Була гліфосатна обробка і все. І ось палки, це все стоїть. Соняшник був тут слабенький. І ось так производимо посів. Ще трошки осталося і якось, якось з горя пополам доб'ємо в цьому році. Тому що дуже тяжко сіяти, звісно ж. Ну, але слава Богу, що є волога. Сьогодні ще така погода, туман дуже, вітерок трохи. Така є така погода.
Ну, але нічого. Головне, що сіємо. Ось після посіву йдемте, зараз покажу. Гороха зверху немає. Зараз хлопці там щось перецепляли, щось, бо палець щось вийшов. Приїхала, привезла їм другий. І тепер далі будуть сіяти. Ось так після сівалки. Ну, а перед ось такі палички невеличкі. Де-не-де є сходи соняшника, так як ще морозів немає, то соняшник сходить. Так, а що ж, лопатки, як завжди, нема. Зараз якось би подивитися, що вони тут сіють. А ну, де ж то насіння? Ой, це ще знайти насіння для мене. Так, насіння гороху у нас не протруєне. Ми вже декілька років не, не протруюємо. Тільки почистили, загрузили і сіємо. Так, де ж, де ж ті насіння? Щось я не можу знайти. Напевно, дуже глибоко залазять. Казав на п'ять-шість. п'ять-шість. А де ж? Тільки що їхала там у сусіда трохи вище. Посіяли СЗшкою ще трохи раніше, то весь горох зверху.
Так, а що ж таке? Чи я не, не там дивлюся, чи я його не можу знайти, дивіться. Ну, зараз друге спробуємо. Вроді тут діанкер пройшов. Ось, о, знайшла щось там, напевно, не там шукала. Вон горох. Де ось? Ось бачите, яка глибина. Десь п'ять-шість. Ось. Так, зариваємо назад. Так, десь дев'ятсот тисяч в кілограмах, приблизно десь сто шістдесят кілограмів. Ось так виходить норма. Поки немає морозу, думаємо, встигнемо. Зараз он трактор йде назад. Тут такі короткі гони. Зараз подивимося. Налипає дуже і на анкер, і на колеса, на трактор. Ну, якось іде.
Да, їде трохи медленно. Ну, поле, поле рівне, ну, але все одно поперек. Бачите, соняшник у нас отак був посіяний. Ну, а горох сіємо поперек. Зараз побачите, як на, на колеса налипло. Так, хочу ще показати вам, що теж на цьому полі багато грибів. Вон, дивіться, оцей грибчик. Вон цей такий великий грибок. Там он далі теж мелкі. Так, ну ось так проводимо посів, друзі. Як є, так є. Головне, щоб врожай був. Ой, а грибів стільки, дивіться. Дуже багато грибів. Вологи багато, та й гриби ростуть. Так, ну все, друзі, на цьому все. Пишіть, коментуйте, ставте вподобайки, підписуйтеся на канал і слідкуємо далі. А я вам бажаю міцного здоров'я, мирного неба та гарного дня.